Сьогодні я вірю, що ви зрозумієте, що не варто недооцінювати слів перекрученої Євангелії, коли сатана приходить навіть зі словом, і ви про це почули. Яскравий приклад – це оцей недопрезидент, недолюдина, бісівське поріддя Путін, який сказав до свого народу: любіть один одного, як я вас полюбив. Так, любіть один одного. Тому ми йдемо за своїми братами і сестрами. Ми бачимо, як ці брати і сестри сьогодні зустрічають цього гада. Але ж він використав слово, потоптавши кров Ісуса Христа через проголошені ці слова, освячуючи зброю і цих вояків на вбивство, на насильство. Я вам хочу сказати, як можна перекрутити навіть істину Слова Божого. Вже не те, щоб підмінити зовсім, отак як ото хрещення немовлят без віри, без згоди. Це яким чином? Де Христос так сказав робити? Він сказав: пустіть до мене дітей. І благословляв їх, пустіть дітей до Євангелії, приведіть їх до нас в кіндер-універ. Ми їх не навчимо нічого поганого, лише відкриємо, який є Христос, як Він їх любить, яке просте Його вчення, які глибини Божої мудрості прості. Він настільки просто говорить, що доступно кожній людині, яка навіть не закінчила ніякої школи. Підписуйся на християнські зустрічі.